Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, перш ніж ми перейдемо до перегляду відео, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. Дякую всім за те, що ми змогли зробити десять тисяч підписників до нового року, далі більше. Тож Енді Лі, тренер колишнього чемпіона світу у надважкій вазі Джозефа Паркера, розповів, через які приниження їм довелося пройти перед боєм з Деонтеєм Вайлдером. За словами Лі, Джозеф усе витримав та показав свій рівень під час поєдинку. Минулого тижня нам довелося змиритися з багатьма речами. Бій Джошуа Уайлдер, усі кричали «Угоду укладено». У нас була крихітна роздягальня, у нас був невеликий номер у готелі. Усі забули, що Паркер є учасником однієї з головних подій і він колишній чемпіон світу. А Уайлдер тим часом роз'їжджав на Роллс-Ройс. Згадайте усі ці розмови, усі ці прес-конференції. Все було тільки про Уайлдера та Джошуа. Джозефу довелося з усім змиритися, але він не опустив голову, а просто окопався і показав свій рівень. Минулого року у той же час Джозеф був у гіршому становищі у своїй кар'єрі. Ми нещодавно програли Джо Джойсу, але Паркер продемонстрував психологічну силу та майстерність. Хлопець не опустив голову, копав глибше і тренувався старанніше. Після поразки минулого року ніхто не давав нам шансу. Але Джозеф щойно переміг Деонтея Уайлдера в дванадцяти раундах. Він переграв хлопця у кожному раунді. Ось хто такий Джозеф Паркер. Що стосується Джо Джойса, то він відреагував на бій так. Я думав, що в десятому раунді Уайлдер почне дійсно шукати удару. Паркер влучав по ньому хорошими оверхендами праворуч, він боксував дуже добре. Але якщо в бою з Вайлдером ти вимкнешся хоча б на долю секунди, то він тримає тебе під прицілом і тому прицвяхує. Паркер протягом усього бою бився дуже добре, але потрібен лише один удар, а тим більше у випадку з Вайлдером. Я радий за Паркера, він дуже чудово боксував, це був гарний бій. В той же час Френк Уоррен, промоутер Тайсона Ф'юрі, стверджує, що причиною поразки Деонтея Уайлдера в бою з Джозефом Паркером могли стати проблеми зі здоров'ям. Я думаю, що Уайлдер виглядав досить жахливо. Джозеф зробив чудову роботу, починаючи зі старту. Я справді не знаю, що робити Деонтею. Він пішов у кріокамеру і дуже довго сидів там. Я не знаю, що сталося. Очевидно, що будуть певні виправдання. Щодо того, хто стане наступним суперником Паркера, то тренер новозеландця висловився так. Джозеф готовий до будь-якого бійця у світі. Ми всі розуміємо, зараз Тайсон Ф'юрі має провести об'єднавчий бій. Ми не маємо сумнівів, що він переможе. Тому, крім Тайсона та Усика, ми готові битися з будь-ким. Паркер – елітний боєць. Якщо ви спитаєте мене, то він номер три у світі. Але незабаром може опинитися на першому місці, коли з'явиться така можливість. Він готовий до будь-якого суперника, Джошуа Руїс. І я хотів би, щоб Джозеф отримав можливість помститися Ентоні. Але, схоже на все, в бік Джошуа дивиться Чжан Чжілей, який висловив бажання побитися з ним. одинадцять років тому на Олімпійських іграх я програв найкращому бійцю. Я радий, що ми пройшли довгий шлях, злети і падіння в наших життях. Тепер настав час зробити наш бій для боксу та вболівальників у всьому світі. Давай займемося справою.
В свою чергу Джошуа відповів, чи можливий ще його бій проти Уайлдера. Я не впевнений у тому, що може відбутися після цього, але я впевнений, що фанати будуть ще докучливішими. Я завжди розумію, як працює ця гра. Ти ніколи не знаєш напевно, це бокс елітного рівня. Уайлдер просто зазнав невдачі, але він ще битиметься в інший раз. Ми з ним все ще можемо влаштувати бій. Ми, як і раніше, здатні пошуміти. Я вірю, що маю величезну загрозу. Я, як і раніше, вважаю Уайлдера величезною загрозою. І я думаю, що ми все одно зберемо чудові цифри, якщо влаштуємо бій. Але я залишаю це рішення своїм менеджерам, тренерам та промоутерам. Я готовий битися з ким завгодно і будь-коли. Стосовно бою проти Міллера, то Дюбуа прокоментував свою перемогу так. Це був крок у правильному напрямку. Мені потрібно було не просто показати всім, на що я здатний, а й довести багато чого самому собі. Ось що було найголовніше. Мені це було потрібно. Ми хотіли нокаутувати мого суперника та тренувалися для цього. Я радий, що все вийшло. Ми добре поспілкувалися з Міллером після бою. Думаю, що тепер в мене є друг на все життя, але ми йдемо далі. У моєму житті та голові відбувалося багато речей, з якими мені потрібно було розібратися. Поєдинок із Джарелом був частиною цього процесу. Нам була потрібна перемога, і ми зробили це. Екс-претендент на титул у надважкій вазі Дерек Чісора теж прокоментував перемогу Дюбуа над Міллером. У Міллера взагалі не було джеба. Він не джебив, а просто йшов уперед. Мені сподобалося те, що зробив Даніель. Зрозумійте, що він перевершив себе і боровся щосили. Було приємно за ним спостерігати. Тепер він повернувся. І я не очікував такого від Дюбуа. Але ми побачили нового Даніеля. І тепер ми можемо виступити в одному карді в лютому. З ким йому битися далі? Це вирішувати Френку Уоррену та Квінсбері Промоушенс, а не мені. Після такого виступу я ставлю Дюбуа у топ десять суперважкої ваги. Що ж, поки що це все. Напишіть, що ви думаєте, та поділіться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!